Ми в різних куточках України, де кожне місто має свій голос. Але нас об'єднує мрія, світлий Бахмут. Кожен із нас важливий фрагмент єдиного пазлу. І разом ми створюємо нову історію. Маленькі руки творять велику справу. Кожен штрих — це частинка нашого майбутнього. Кожен малюнок, кожна усмішка — це крок до нашого спільного завтра. Сьогодні ми складаємо не лише пазл, а й нову історію Бахмута. Пазл — це не просто малюнок, це віра, що ми сильніші разом. Ми роз'єднані відстанню, але об'єднані серцем. Полтава об'єднує барви у гармонію.
Передаємо пазл, передаємо єдність.
У Києві діти малюють із любов'ю.
Передаємо пазл, передаємо єдність.
Жовті Води передають сонячний промінь надії. Єднаємо пазл,
передаємо єдність.
Кривий Ріг додає свою силу і стійкість.
Передаємо пазл.
Передаємо єдність.
Одеса ділиться теплом і кольорами неба.
Передаємо пазли.
Передаємо єдність.
Кременчук вкладає в пазл свою щирість і доброту.
Передаємо пазл.
Передаємо єдність.
Харків малює з вірою в відродження.
Передаємо пазл. Передаємо єдність.
У Дніпрі народжується останній пазл, що об'єднує всіх.
Передаємо пазл.
Передаємо єдність.
Наш пазл оживає. Усі частинки разом, як і ми.